Ти також, воїне, з тієї сталі, яку ворожі бомби розривали, як градами палили Азовсталь, і наших воїнів вбивали наповал. Ти з тих сталевих є солдат, які сміливо в руки взяли автомат, як Вахр, Мягкий, Вогник, Трейн, Дракон. І ще вас сотні, хто служив у полк "Азов". Ці воїни з любов'ю до рідної землі безстрашно обороняли від ворога її. І з добрим серцем народ пішли свій захищати. І розуміли, такими підлими, як ворог, їм не стати. Ти також, Гром, є воїн світла, і щирим серцем завжди був привітний, красивий, спортивний, молодий. Наш герой для нас залишишся таким. Твоя душа добром всіх огортала, слід доброти в людських серцях позалишала. Та біль, яка зосталась назавжди, тому що в вічність відлетів навіки ти. Покинувши дружину, яка тебе кохає, в сльозах і з болем день свій проживає, незламна, сильна, йде вперед, про твою пам'ять берегтиме слід. Та матір з дому до могили свої вже ніженьки втомила, приносить завжди квіти запашні та просить: сину, прийди до мене у вісні. Давайте, друзі, ми запалим свічку та будем пам'ятати цих героїв вічно. Подякуємо батькам за їх доньок та синів, які заради нас вже відлетіли у небесний дім.
Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!